Вітаю, друзі! Це розмова з пані Майор. І сьогодні в нас немає гостя. Немає? А чому? Тому що не знайшли? Ні, друзі, ми просто вирішили нарешті розповісти вам, коли саме, як та за яких обставин нам трапилася ця ідея знімати історії про дуже-дуже значних для України людей. Тому поговоримо. На початку повномасштабного вторгнення ніхто з нас не знав, що робити, ніхто не зна- не розумів, що є в пріоритеті, окрім наших життів. Всі ви знаєте, що ми займалися волонтерською діяльністю, і благодійний фонд Art Marks Help – це були ліки не лише для тих, кому ми допомагали, це були ліки для нас самих. В якийсь момент наша команда сягнула більш ніж сімдесяти людей, і наші масштаби стали великими. І тоді я зрозуміла, що інфопростір також потребує нашої допомоги. Це був момент, коли гуманітарна допомога харків'янам вже була не настільки актуальна, бо місто вже потроху-потроху почало е, жити, і в людей з'явилися можливості самостійно про себе піклуватися. І в той момент я зрозуміла, що ми маємо зробити дещо більше. Український Ютуб, він на розквіті своїх сил, він на початку, і ми маємо зібрати історії не лише про популярних осіб, а й про тих людей, котрі на власні очі і власними руками бачили та робили добрі справи задля нашої волі та свободи. Перші труднощі почалися саме в перший день, коли ми стали планувати першу нашу зйомку. А, все просто. Дуже важко було вмовити незнайомих людей, які не мали до мене кредиту довіри, на таку відверту і е, дуже щиру розмову. Тому ми почали з тих, хто мене вже знав за моїми благодійними справами. Art Marks Help дуже багато допомагала військовим, поліції та ДСНСникам у Харкові. І перші місяці це була дуже-дуже вагома така допомога від продуктів харчування до обладнання або екіпу. І дуже хотілося, звісно, розповісти про них, про їх історії, але за деяких причин ми не могли цього зробити. Отримували відмови. І це було зрозуміло, адже ми незалежні, ми не маємо за собою когось, ми просто робимо свою справу, щоб показати якомога більше історій українцям та залишити це у пам'яті назавжди. Нам багато хто з гостей, перш ніж дати нам інтерв'ю і згодитися на розмову, задає таке питання: а яка головна ідея вашого каналу? І ми завжди дуже чітко відповідаємо, знаєте, ідея така. Дуже багато людей виїхало з Харківської області, з України взагалом з початку повномасштабного вторгнення. Багато хто з них вже повернувся. Але якщо людина тут не була і не бачила на свої очі, як все відбувалося, їй дуже важко десь навіть всередині, чисто на фізичному рівні, е, усвідомити усю біль і навіть усю цінність того, що зараз відбувається із нашою країною. Отже, ми таким чином хочемо якомога більше людей залучити до того, щоб їх національна єдність і оцей національний код всередині, в першу чергу у свідомості, він зростав та зміцнювався, щоб він був міцним для того, щоб майбутні покоління ніколи не зіткнулися із такою жахливою війною. Ми молоді, амбітні і маємо дуже багато ідей та планів на майбутнє. Але, друзі, без вашої підтримки нам буде дуже-дуже важко себе просувати. Отже, кожен ваш коментар, лайк, перегляд та підписка на канал – це дуже важливо для того, щоб ми могли рухатися далі, показувати вам ще більше цікавих, значущих та дуже цінних українських історій. Обов'язково коментуйте цей випуск, напишіть, кого ви хочете бачити в наших гостях. Ви можете навіть надати нам посилання, ми зробимо все можливе, щоб показати вам цю людину і розповісти її історію. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви з розмовою. До зустрічі!